Час місцевих новин на каналі TV4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. На Тернопільщині збільшилась кількість хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України інформує про результати епідеміологічного моніторингу за грипом, ГРВІ та COVID-19 станом на 11 грудня. За останній тиждень кількість захворілих ГРВІ у порівнянні з попереднім тижнем збільшилася на 0,7%. Дітей до 18 років серед хворих склала понад 55%, школярів – 61% від усіх захворілих дітей. У порівнянні з попереднім тижнем спостерігається зниження захворюваності серед дітей на 4%, серед школярів на 0,3%. Госпіталізували за минулий тиждень 127 осіб, із них 62 дитини. Кількість госпіталізованих зменшилась на 12%. І за звітний тиждень зареєстрували 241 випадок захворювання на COVID-19, 28 випадків серед дітей. За останній тиждень летальних випадків від грипу та COVID-19 в області не зареєстрували. Нагадаю, з початку епідсезону зареєстровано 9 летальних випадків внаслідок COVID-19 серед осіб старших 65 років. З них 8 були не щеплені. Сніг та мороз не лише красиво, а й може бути небезпечно для нашого здоров'я. З настанням холодної пори року на вулицях міста тротуари та дороги перетворюються на ковзанку. Дуже часто саме за такої погоди люди зазнають серйозних травм. Як вберегтися від ризику падіння та що робити, коли вас спіткала така прикрість, розповість Назарій Голуб.
З першим снігом та першою ожеледицею тротуари перетворюються на ковзанки. За такої погоди зростає ризик травмувань серед людей. Зазвичай у центральний тернопільський травмпункт щоденно звертається 35-40 людей, а в перші дні зими ця цифра збільшилась до 60 травмованих.
Найбільше звернень зафіксовано людей 60 плюс. Серед травм, з якими звертаються пацієнти в травмпункт, це є найчастіше забої різних частин тіла, це є пошкодження м'язево-зв'язкового апарату, ну і, звичайно, що ми маємо певну кількість переломів.
Фахівець розповідає, найчастіше мешканці Тернополя звертаються із травмами променево-зап'ястового суглобу, адже коли падають, то намагаються утриматись на долонях і через це зазнають травм кінцівок.
Якщо ти вже послизнувся, то не слід виставляти десь руку, треба зосередитися і впасти якось такою ділянкою плечового пояса, Не виставляючи руку, не підставляючи голову, тому що от якраз травми руки і травми голови в таких випадках вони є найважчі і найскладніші.
І хоч кількість травмованих зростає, Ярослав Чайківський стверджує, що ця цифра для зимового періоду не є великою.
Ми не маємо якогось великого напливу. Ми повинні пам'ятати, що з початком зими люди повинні, як і автомобілі, ми перевзуваємо на зимову резину, так і люди повинні перевзутися із літнього на зимове взуття.
Якщо все ж ви зазнали падіння і через деякий час відчули біль в голові, нудоту, біль в суглобах або у вас утворилися гематоми, лікарі рекомендують, аби уникнути ускладнень з поганими наслідками, негайно звертатися до травмпункту.
Ну і нагадаю, в Україні на сьогодні і завтра, 12 грудня, оголосили підвищений рівень небезпечності через слизькі дороги. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За повідомленням Тернопільського обласного центру з гідрометеорології, 12-16 грудня на дорогах теж очікується ожеледиця. Рятувальники просять водіїв бути максимально уважними, щоб не стати учасниками надзвичайних пригод. Про це йдеться у повідомленні Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. У разі несприятливих погодних умов за можливості перенесіть поїздку на світлу пору доби. Якщо необхідно вирушити в далеку дорогу, слід мати достатній запас пально-мастильних матеріалів та заряджену батарею мобільного телефону. Керуючи авто за складної погоди, обирайте помірну швидкість та дотримуйтесь безпечної дистанції між транспортом. Враховуйте особливості та стан авто, а також дорожнього покриття. Звертайте особливу увагу на рух по ескадах, мостах і шляхопроводах, оскільки саме в цих місцях найбільш ймовірна ожеледиця. Якщо під час руху ви побачили, що хтось потрапив у скрутне становище через погоду та потребує допомоги, зупиніться та зверніться за допомогою до рятувальників за номером телефону 101 або телефонуйте у поліцію за номером 102, зазначають рятувальники. Пішоходам радять обирати взуття із глибоким протектором на підошві. Ходіть неквапливо, малими кроками, ноги розслабте у колінах, не тримайте руки у кишенях, аби вчасно відреагувати у разі падіння. Якщо падаєте, намагайтесь притиснути голову до грудей, а руки до тулуба. Не перебігайте проїжджу частину дороги, обходьте будівлі, на яких можуть бути бурульки. За можливості обирайте доріжки, посипані піском. Для людей літнього віку бажано користуватись тростиною із гумовим наконечником, повідомляють у службі порятунку області. Новорічна казка для дітей. Волонтери з благодійного центру «Платформа єдності» організували для сімей військових святкову програму. У відпочинковому комплексі в селі Охримівці дорослі і діти переглянули виставу, отримали подарунки від Святого Миколая та небайдужих. А коли наша знімальна група запитала у дітей, захисників та захисниць, що вони попросили у чудотворця, усі відповіли одинаково – щоб швидше закінчилась війна.
Світлана Москалюк має відповідальну місію – виховувати онуків, бо сини і невістки на передовій.
Син взагалі з 15-го року на війні, а невістка від початку війни, також там вони військові обоє, і внуки залишилися з нами. Друга внучка, також батьки військові.
Батьки до Елі з передової приїжджають нечасто. Дівчинка пригадує, як нещодавно тато зробив їй сюрприз.
Тато приїхав на один день. Це був мій найліпший день Миколая.
Зі схожими історіями, як у сім'ї Москалюків, у відпочинковий комплекс в селі Охримівці приїхало близько 60 сімей військовослужбовців. Подарувати дітям та дорослим зимову казку вирішили волонтери з центру «Платформа єдності».
Щоб вони відчули, що про них пам'ятають і дбають, і хочуть, щоб вони на хвильку десь відлучилися від всяких проблем. Мені би хотілося їм і подякувати, що ми сьогодні маємо таку можливість саме тих діток привезти сюди.
Робимо все можливе для того, щоб і наші дітки відчували, що є радість у цьому світі, і справді хочеться максимально долучитися до того, щоб хоч якусь маленьку мрію ми могли здійснити. І тому в першу чергу дякуємо справді Господу Богу за те, що дав нам сили реалізувати наш проект. І справді тим хлопцям, які зараз в холоді, дають можливість бути тут, у цьому місці.
Ірина – дружина зниклого безвісти військового. Жінка залишилась сама з двома маленькими дітьми.
Треба говорити з дітьми і про війну, але дарувати їм їхнє дитинство. Вони багато чого втрачають. Як і маленькі, так і великі. Дякуючи Збройним силам, які зараз нас захищають, ми зараз маємо можливість їм зараз це хоч трошки подарувати.
У зимовому містечку сім'ї військових мали нагоду переглянути виставу. Діти отримали подарунки від Святого Миколая та волонтерів. Усіх частували обідом, а також багато фотографувались біля новорічних декорацій. А коли ми запитали у дітей захисників та захисниць, що вони попросили у Святого Миколая, всі відповідали одинаково.
Я хочу, щоб війна закінчилась. Щоб мама з татом швидкіше приїхали і закінчилась війна. Щоб клята русня померла.
Символ добра і підтримки одне одного у складні часи. Вифлеємський вогонь миру привезли сьогодні до Тернополя пластуни. Щороку скаути беруть участь у церемонії передачі символічного полум'я, запаленого на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Далі вогонь помандрує по всіх куточках нашого краю. До церков, лікарень, сиротинців. Пластуни кажуть, Вифлеємський вогонь миру є нагадуванням про підтримку тих, хто не може цього року святкувати Різдво вдома.
Попри війну зберігають традицію, яка єднає мільйони. Пластуни привезли до Тернополя Вифлеємський вогонь миру.
Ми переобрали вогонь у Києві від київських пластунів. Від Тернополя їздили, скажімо так, голова Тернопільського пласту та голова пласту у Тернопільській області. І вони переобрали цей вогонь, який привезли сьогодні у Тернопіль. І сьогодні відбудеться якраз його офіційна передача у нашу домівку.
Передріздвяну традицію розповсюджувати Вифлеємський вогонь започаткували в Австрії, але завдяки пластунам вона прийшла і в Україну. Понад 20 років скаути з одного осередку до іншого поширюють символічне полум'я, яке запалили у Вифлеємі. Кажуть, цьогоріч цей вогонь є нагадуванням не лише про добрі справи, а й підтримку тих, хто не може святкувати Різдво вдома.
Цього року, як минулого, Вифлеємський вогонь для нас має особливе значення, адже ми можемо поширити це тепло, цю підтримку і нашим воїнам, завдяки яким ми можемо зараз вести діяльність і взагалі продовжувати ці всі традиції, займатися своєю діяльністю і піднімати Україну вгору.
Вифлеємський вогонь далі помандрує по всіх куточках нашого краю – до церков, навчальних закладів, лікарень, сиротинців. Акція триватиме до 24 грудня.
І такими подіями розпочався новий тиждень. Хай вам буде тепло і приходять тільки добрі новини. До зустрічі на TV4.